Бластеровий блюз. Як звучить клас! Так, музика – це універсальна мова. Одне погано, що решта кіберів зараз не може її послухати. А я вишлю їм цю новинку теплом високочастотних сигналів. Нормально! Приготуватися до роботи з мішенню. Омега Верховний завжди готовий. Мої аудіоприймачі, що це за шум? Люди називають це музикою. Тільки не така людина, як я.
The Earth is but a speck.
Земля – це плямка на руці Всесвіту. Має бути розумне життя і поза нею, яке чекає, як і ми, на те, щоб з ним встановили контакт. Вольтронний галактайзер перетворить мої слова на пульсації, які дозволять іншим цивілізаціям перекласти це на їхню мову. Тим, кого це може зацікавити, я, професор Галей, від імені своїх друзів-науковців і планети Земля запрошую вас вступити з нами у дружній контакт.
Професоре, дякуємо вам за вашу гостинність.
Відповідь! Де ви? В іншій галактиці?
Значно ближче. Але ми з радістю відправимо вас в іншу галактику. Дурень, ти міг пошкодити вольтроновий галактайзер.
Кібери, кібери, прошу допомоги! Рятуйте! Бластер, прикрути звук. Бластер, закрийся! Рятуйте! Напали обманоїди! Звідки йдуть ці сигнали? Я не знаю. Єдине, що я чую, це вереск бластера.
Ми потрусимо наші тіла, і музика торкнеться до нашої душі. Замовкни. Обсерваторія Галея! Напад обманоїдів швидше! До роботи! Кібери трансформуватись! Хлопці, я ж хотів розважити вас гарненькою музикою. Що завгодно, тільки не це. Будь ласка, не це.
Геть, бо втратиш ще більше апаратури. Астротяг, пильнуй вантаж, з ним нічого не повинно трапитися.
Ви спізнились. Вони втекли з вольтронним галактайзером. Нас затримала невеличка музична диверсія.
What would the Decepticons want with your machine?
Як ви думаєте, навіщо обманоїдам ваша машина?
I don't know.
Не знаю. Думаю, що вони зможуть перепсувати повітряні коди чи перервати радіозв'язок.
They could unscramble air codes or intercept radio transmission, I suppose. We'll get it back for you, Professor.
Професоре, ми її повернемо.
Huffer, Tracks, report.
Задирака, Трекс, звітуйте, є ознаки втручання обманоїдів? Немає.
Well, keep checking and stay in contact.
То продовжуйте спостерігати і тримайте зв'язок.
Powerglide.
Енергопланер, спис, звітуйте. Жодних ознак ані обманоїдів, ані вольтронного галактайзера. А ми облетіли ледь не чверть півкулі.
Hey, talk about place.
Замало місця. Звідси не дістанешся навіть до 40-ї станції.
40 station out here.
Годі скаржитись.
Гайда! Нарешті якась робота. Я все це запишу на плівку. Вимикаю мотор і ковзаю вниз. Перевіряю рівень запису.
Це стисне повітряні хвилі між нами і землею. Шпигуни! Астротяг, очистити територію від чужих уламків. Мегатрон молодець.
Нас помітили? Нічого. Летімо. Не можу набрати швидкості. Може, йому сподобається, якщо вистрілити його власною речовиною? Я не можу його знайти. А він нас знайшов. Ти що, нічого не можеш зробити?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Більше нічого.
Отже, Оптімус найкращий послав вас підслухати наші плани завоювання землі, так? Астротяг, привари його до місця. З нього буде класна трансмішанина. А цей другий непотріб попрацює як ракета-енергоносій. Отам! Зорекрик, громобій, повертайтеся на землю.
Що тут відбувається? Це ваша вигадка чи жарт?
Розвага саме починається, але це не жарт.
Прохання сідати. Керування підтверджую. Керую польотом. Прошу почекати. Доріжка 14. Приготуватись. Що таке? Ми втрачаємо зв'язок. 431-й, виходьте на зв'язок. Прошу наведення для польоту. Виходьте на зв'язок. Повітряна служба, виводьте на доріжку. Спис! Увімкни радіо на керування посадкою. Не працює.
Looks like everyone's
Здається, що радіо ні в кого не працює.
Друже, тримайся зі свого боку неба. Алло, виходьте на зв'язок. Алло. Хлопче, за мною. Я тебе доведу і без радіо.
Must be the 1040.
10:40 має бути з того боку кротонового водоспаду. Я попрошу у них ще одну вантажівку.
1040.
10:40, виходьте на зв'язок. Алло!
You okay?
Все нормально?
Call the fire.
Викликаю вогняного спостерігача.
Smell any smoke?
Нанюхав дим. Ні, але нанюхаю. Завжди буває вогонь де-небудь. І не де-небудь, а просто попереду. Я зіб'ю вогонь.
Перевірка. 1, 2, 3, перевірка, перевірка.
Стоп-сигнал! Зеконом решту дерев! З цим вогнем уже все. Мої сенсори не заперечують. Обманоїди!
Give me a forecast, not a blank look.
Дайте прогноз, годі незрозумілого.
Well, I don't need a forecast to tell me that's a snowstorm.
Мені не потрібний прогноз, який попереджує про снігову бурю.
Attention motorists.
Увага, водії, увага!
Attention. Stay off the mountain roads.
Увага, водії!
Attention motorists.
Тримайтесь подалі від гірських доріг.
Teletraan
Телетран мовчить і край.
So has all radio transmission on the entire planet?
Так само замовкли всі радіопередавачі на землі. На всій планеті?
We're talking major catastrophe.
Та це ж катастрофа. Що нам робити?
What are we gonna do?
Трансформуватись і по Мегатрона.
Convert to snow.
Випустити снігоходні шини.
Рятуйте! Рятуйте! Схопив! Слава Богу, вчасно. Прошу не хвилюватись. Зберігайте спокій. Здається, тебе треба підштовхнути. Зоставайтесь у машинах. Ми працюємо так швидко, як можемо.
Люди, вітаю вас! Це Мегатрон.
Швидше! Прикрийте людей! Ми повинні схопити бомби.
Я голова обманоїдів, правитель планети Земля. Не турбуйтеся, людські істоти. Незабаром ви матимете нового ватажка, що склеїть вашу планету.
Чи покине її таку розшматовану? Треба щось робити.
Незабаром кібери стануть вам непотрібні. Я керую повітряними хвилями.
Мегатрон на всіх частотах. Найкращий, стережись! Оптімус найкращий! Нас зараз роздушить!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Рятувальні реактивні ранці. Енергопланер сюди! Хапай! Дякую!
Земляни, я поверну вам ваші повітряні хвилі, якщо ви заплатите. Слухайте уважно. Ми поміняємося. Я хочу всі ваші енергоресурси. Я хочу ваше вугілля, вашу нафту, ваш газ, електрику, все. І тільки тоді я поверну повітряні хвилі.
Це бластер!
But from where?
Але звідки?
It's coming from the moon!
Це йде з місяця. Енергопланер, а ти можеш на місяць? Я ж літак, а не зореліт. Але якщо треба, то треба. Тримайся! Спис, Карлі! Вранці закінчилось пальне, але треба завести найкраще у штаб. Це занадто далеко, я змінюю курс. Це бластер. Ось тобі восьмивантажне дитинча. Негайно людей у безпечне місце.
We sure could use
Напевно, ми могли скористатися обстеженням шестеруна.
Maybe these emergency transistors will reactivate him for a while.
Твоя правда. А що, як його запустять у дію ці транзистори із рятувального спорядження? Якщо бластер на місяці, то, можливо, там і Мегатрон. І він використовує бластера, щоб розладнати земні системи зв'язку. Мушу врятувати кіберів. Омега, можливо, твоєї енергії вистачить до місяця. А як щодо нас із найкращим?
We can't even
Ми навіть із Телетраном першим не можемо зв'язатись, а без допомоги найкраще може померти. Ми повинні летіти разом.
I've never been to the moon before.
Давайте. Я ніколи раніше не була на місяці.
First time for everything, Carly.
Карлі, все колись буває вперше. Гоп-гип на місяць три.
Земляни, а якщо ви не погодитеся з моїми вимогами. Що воно таке було? Дурень, не грайся зі мною. Кібери, зупиніть їх.
Омега Верховний готується до бою. Пасажири на висадку.
Мегатрон, звільни кіберів.
Ніколи!
Звільни їх. Омега, вперед! Покажи йому!
Великого бовдура треба провчити.
Хто кидає виклик Омезі Верховному?
Розлука такий солодкий смуток.
Мегатрон! Ні! Оптімус найкращий! Ти живий!
Але ненадовго.
Якби ковтнути трохи пального. Бластер, ти не проти енергопідтримки? Це має прочистити повітряні хвилі. Може, в мене і замало енергії, але вистачить, щоб здолати тебе. Мегатрон, не ворушись!
Омега, ти застарий, щоб мене схопити. Найкраще й дуже добре. Ти переміг на сьогодні.
Швидше! Рятуємо Бластера і космовика! Найкращий, що скажеш, якщо ми перетворимо це місце на радіомісяць і звідси лунатимуть музичні гіти? Так, ти створиш для мене чудову компанію. Найкраще, як тобі?
Yes, but remember, any capability is also a responsibility.
Так, Бластер. Але пам'ятай, за свій звук, як і за решту своїх здібностей, за все це треба відповідати.
You must decide when is the right time and the wrong time to use it.
Тож думай, коли слід, а коли не слід їх застосовувати.
Blaster!
Бластер! Найкращий! Попрацюй-но з децибелами!
The Transformers will return after these messages.